Навіть в умовах війни 22 школи Чернігова з 1 вересня розпочали очне навчання. І це попри те, що внаслідок російської агресії дві школи розбиті вщент, а 25 зазнали пошкоджень різного ступеня, розповідає очільник міста Владислав Атрошенко.
Близько 350 класів. 350 класів. У нас буде 22 школи працювати в режимі офлайн, з яких дві школи спеціальні, 20 звичайні школи. І загальна кількість учнів приблизно 10,5 тисяч з 28 тисяч, трошки більше 28 у нас до війни було. Значить, а в 2020 році у нас було взагалі 29 з лишнім, це теж пішло зменшення останній рік перед війною. От 10,5 тисяч ми попередньо маємо бажання, батьки виявили бажання навчатися очно, офлайн.
Через війну кількість учнів у навчальних закладах Чернігова значно скоротилася, наголошує очільник міста. А це тягне за собою цілу низку проблем.
Для нас задача – це мінімізувати якраз таки кошти міського бюджету. Ми недоотримаємо певну кількість субвенцій, тому що наповнюваність класів все одно вона просяде. Тому що тут питання не в тому, що за кордоном хтось не захоче онлайн освіту отримувати. Тут ми якраз все нормально. А питання в тому, що велика кількість все-таки дітей старших класів, і не тільки це, я знаю такі сім'ї, вони переїхали в інші країни і вже пішли навчатися в інші навчальні заклади, і вони на сьогоднішній день, ну, скажімо, це буде не певна кількість класів некомплектна, і ми не зможемо дозволити собі звільнення певної кількості вчителів. Ми на це під час війни не підемо. І, ну, це треба індивідуально підходити до переформування бюджету. Уряду треба розглядати кожну область, кожне місто індивідуально.
Більше місяця в облозі та під постійними обстрілами. Сьогодні Чернігів входить до трійки міст, які зазнали найбільших уражень внаслідок атак російської армії. Збитки, нанесені агресором житловому фонду, оцінюють у 4,2 мільярда доларів.
Загальна оцінка – це інфраструктура, це житло громадян, це квартири і приватні будинки, і втрата приватного бізнесу.
Уряд уже виділив Чернігівській області 250 мільйонів гривень на відновлення, але потрібні мільярди, наголошує мер Чернігова.
Задекларовано виділення 250 мільйонів на область, з яких 100 мільйонів задекларовано, що буде профінансовано чернігівські потреби. По факту ще це не зроблено. Сподіваюся, що це буде виконано. І 99 мільйонів виділено на ТЕС.
І 150 мільйонів виділено на водоканал. Оце ті кошти, які ми сьогодні оперуємо. Ну, втрати тільки одного водоканалу, це загально, щоб ми змогли той перелік робіт, який зробити, це 300 мільйонів. ТЕЦ 100 мільйонів, ну, от, щоб було чітке уявлення, що таке 100 мільйонів для ТЕЦ, який виробляє 200 МВт на годину електроенергії і 410 гігакалорій на годину теплової енергії. Один силовий трансформатор, а їх там три, на сьогоднішній день коштує 54 мільйони, і це без монтажних робіт. От співставлення таких цифр. Ну, от, ми маємо в ТЕЦ 4 печі, висота однієї печі – це 10-поверховий будинок. Тобто за цифру мільйон ми, ну дивіться, ми маємо ТЕЦ, виробничі корпуси, у нас ушкоджено тільки 7 тисяч квадратних метрів скла вікон. Розумієте, це десятки мільйонів. Тому, відповідно, це, звісно, мізерні кошти для того, щоб якісь відновлення робити, так? Але ремонтні роботи ми потроху робимо.
У Чернігові через бойові дії пошкоджено понад 2000 приватних будинків і 800 багатоповерхівок. Коштами міського бюджету буде відновлено 120 багатоповерхівок.
З них, я думаю, що 114 будинків ми встигнемо до опалювального сезону, 6 будинків, там дуже складні проєктні рішення з розбиранням верхніх поверхів будинків, тобто це значно складніше, ніж будувати новий. Тобто це важко робити. Фізично, скажімо, і наявність навіть такої техніки, ми ще на сьогоднішній день будемо винаймати цю техніку для того, щоб ці роботи робити.
Через війну недоотримання бюджету буде значним, каже міський голова Чернігова.
Прогнозно ми недоотримаємо, ми власних надходжень планово повинні були мати на 22 рік приблизно 2,5 мільярди, і недоотримання буде приблизно мільярд 300, мільярд 400. Ще якщо додати різницю в тарифах, необхідність фінансування, і додати видатки на різні військові напрямки, ми ж не планово і ремонтуємо, до речі, будинки не планово, це біля 200 мільйонів, і видатки на організацію підвальних приміщень, щоб з них зробити місця укриття, це серйозні кошти. Недонадходження, які в зв'язку з втратою бізнесу, значить, ще додати ці додаткові витрати, ну, я думаю, ми і в мінус 1,5 мільярда не вложимося.
Загалом на відновлення Чернігова знадобиться щонайменше 4 роки. І це при тому, якщо працювати швидко і мати повний обсяг коштів, наголошує Владислава Атрошенко.